Вітаю! Тема нашого відео – управління розробкою конструкторсько-технологічної документації з використанням інтеграції TrinityPDM з BAS ERP та BAS Документообігу, а також процеси погодження та ознайомлення.
Сьогодні ми розглянемо призначення та налаштування бізнес-процесів у документообігу, створення внутрішнього документа для об'єкта TrinityPDM, використання функціоналу бізнес-процесів у документообігу.
TrinityPDM – це прикладне рішення, що додається до конфігурації BAS ERP у якості підсистеми управління інженерними даними та призначене для автоматизації конструкторсько-технологічної підготовки виробництва і вирішення низки завдань з управління інформацією про виріб. Фірма Проком продовжує розвиток функціоналу підсистеми TrinityPDM. Завдяки інтеграції TrinityPDM з документообігом стає можливим запускати та виконувати погодження та затвердження конструкторсько-технологічної інформації згідно з СТП підприємства. Якщо підприємство планує придбати або вже придбало ERP документообіг, то це відео розповість, як налаштувати і виконувати бізнес-процеси погодження. Документообіг в комплексі вирішує широкий спектр завдань: автоматизації обліку документів, взаємодії співробітників, контролю та аналізу виконавської дисципліни. Документообіг дозволяє виконувати наступні задачі: запуски роботи з бізнес-процесами і задачами, зміна та виконання задач. Розглянемо, як за допомогою документообігу була налаштована можливість створення бізнес-процесів, погодження, узгодження, ознайомлення та інше для об'єктів TrinityPDM. Для роботи з задачами бізнес-процесів потрібно налаштувати взаємодію BAS ERP з документообігом. Налаштувати використання бізнес-процесів ERP можливо у НДІ та адміністрування, настройка інтеграції, інтеграція з BAS документообігом та увімкнути необхідні функції. Для використання інтеграції BAS документообігу з TrinityPDM необхідно створити та налаштувати шаблони узгодження. У даному відео ми будемо використовувати вже настроєний шаблон бізнес-процесу погодження конструкторсько-технологічної документації. Зазвичай на кожному підприємстві такі процеси можуть відрізнятись відповідно до внутрішніх СТП. Тому під час впровадження ми вивчаємо вимоги замовника і налаштовуємо шаблони бізнес-процесів відповідно.
На невеличкому прикладі ми продемонструємо створення і виконання маршруту погодження об'єкту TrinityPDM у документообігу. Відкриваємо навігатор TrinityPDM. У вікні «Дерево» обираємо завантажений виріб конструкторсько-технологічної специфікації або його частину. Обираємо об'єкт TrinityPDM, до якого створюємо погодження. Відкриваємо картку об'єкту, переходимо до розділу «Документообіг» і натискаємо «Створити». Система створить внутрішній документ документообігу для обраного виробу. Переходимо на закладку «Реквізити». По-перше, у документі необхідно вибрати з довідника відповідального. Документообіг дозволяє працювати з проєктами. Якщо ваша розробка ведеться у розрізі існуючого проєкту, оберіть його. При необхідності заповніть поля строк дії, короткий зміст. Після цього документ можна записати та закрити.
У прикладі ми використовуємо вже створений та налаштований шаблон затвердження та розповсюдження техпроцесу і натискаємо команду «Створити процес». Відкрилось вікно бізнес-процесу, яке автоматично заповнилось на підставі обраного шаблону. Заповнене згідно шаблону: головна задача, важливість, опис, предмет завдання та дія, яку виконавець виконує у цьому погодженні. Погодити з контролером КТД, затвердити з головним технологом та ознайомитись з ПЕУ. Вказуємо строк, порядок виконання. Додатково у процесі можна додати контрольний строк виконання всіх дій, на контролі опис завдання. По закінченню натискаємо «Стартувати» та «Закрити».
Тепер у розділі «Документообіг» на закладці «Процеси і задачі» перший виконавець, контролер КТД, відкриває свій етап та виконує свою задачу. За допомогою кнопки «Відкрити навігатором» виконавець відкриває об'єкт із картки завдання і може відразу приступити до його виконання в TrinityPDM. По завершенню виконання завдання виконавець заповнює результат виконання задачі та погоджує його.
Для виконання кожного етапу процесу буде автоматично створюватись на закладці «Процеси і задачі» етап ознайомлення з результатом виконання дій. Автор або вказаний користувач у реквізиті на контролі повинен сповістити про ознайомлення з виконанням дій.
Кожний виконавець, як прописано у бізнес-процесі, повинен затвердити або ні з обов'язковим вказуванням причини відхилення. Коли останній виконавець завершить свою дію, процес закриється. Таким чином, цей бізнес-процес обійшов всіх учасників погодження за заздалегідь складеним списком. У разі негативного результату погодження якогось етапу, автор має можливість повторити погодження. У карточці об'єкту, що був затверджений, на закладці «Документообіг» зберігається внутрішній документ. Якщо його відкрити, то на закладці «Процеси і задачі» відобразиться весь ланцюжок затвердження, після чого документ повертається до ініціатору бізнес-процесу. Більш детально з можливостями додаткової підсистеми TrinityPDM конфігурації BAS ERP ви можете ознайомитись на курсі «Використання підсистеми TrinityPDM для управління інженерними даними» в Центрі сертифікованого навчання Проком. Дякую вам за увагу!